Креатив від обласного управління Міндоходів. Роз'яснювати правила декларування доходів податківці та митники взялися у прямих ефірах на місцевому радіо. Такий онлайн-марафон, упевнені службовці, один з найпотужніших засобів інтерактивного спілкування. Упродовж дня гості студії консультували черкасців та розігрували подарунки.
Декларуй, Україну будуй. Під таким гаслом відбувся перший в Україні промозахід у прямому ефірі на підтримку деклараційної кампанії Міністерства доходів і зборів.
Будемо надавати консультації сьогодні з питань, хто повинен подати, хто має право подати, який порядок подачі декларації, яка сума доходів підлягає обов'язковому декларуванню, які є особливості декларування при отриманні подарунків, спадщин і таких, ну, і інших доходів. Тобто всі нагальні питання, які турбують людей, ми будемо намагатися охопити повними і вичерпними консультаціями.
З сьомої ранку до п'ятої вечора черкасців консультують працівники обласного управління Міндоходів. Слухачі озвучують питання не лише в ефірі, а й залишають їх на сайті Далматину та в соціальних мережах.
Вони платять за навчання і е, хочу запитати, е, як декларувати і коли повернуться їм е, гроші за навчання?
Право на відшкодування таких витрат у вигляді повернення зайвосплаченого податку з доходів фізичних осіб має право той, хто укладав договір на оплату послуг навчання.
Серед гостей студії не лише податківці, а й авторитетні черкасці, ті, що мають за добру традицію звітувати про доходи. Колись, згадує відомий хореограф Галина Малишева, слово «декларація» її лякало. Тепер вона активний і відповідальний платник податків.
Если вот как по моему опыту ты, в принципе, делаешь это регулярно, делаешь это с сознанием и пониманием, то никаких сложностей абсолютно для нас, обычных граждан, нету.
Законослухняних та ініціативних черкасців таки чимало, каже радіоведучий Євген Артеменко.
Без сумніву, велике питання, чи людей о сьомій ранку порадує інформація про те, що вони повинні декларувати доходи. Тим не менш, ми їм про це нагадали. І судячи з активності їх, у нас була вікторина, розігрувались подарунки деякі від податкової. Ось, і судячи з активності саме в цій вікторині, люди все ж таки були на зв'язку з нами і вони слухали.
Аудиторію найбільше цікавили питання щодо повернення коштів за навчання, отримання спадщини та подарунків. Завтра останній день подання декларації про доходи, нагадують у податковій. Декларацію можна надати особисто за місцем реєстрації, а ще у електронному вигляді. Для цього достатньо мати ключ цифрового підпису та відповідне програмне забезпечення. Його у податковій надають безкоштовно. Олена Берестенко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.